Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Так, ну що, друзі, в нинішніх умовах, коли світло відключають за графіками, без графіків, кожен з нас може опинитися в ситуації, коли ви помили голову, вам треба виходити, умовно кажучи, на роботу за півгодини, а світла нема. От що робити в таких ситуаціях? Оглянули мережі, зібрали для вас купу порад. Давайте дивитися.
І юридично, і фактично, що робити.
Світло вимкнули, а волосся залишилось мокрим.
Над газом. Духовочку включив, головку перевернув і сушиш волосся.
Що порадять трихологи та перукарі?
З рушником на голові не варто ходити.
Та скільки коштує фен, який працює без розетки? В Україні практично щодня діють графіки відключення світла. Утім, після нічних російських обстрілів ДТЕК все частіше змушений запроваджувати аварійні вимкнення. Тож у соціальній мережі Threads українки підняли питання.
Допоможіть, хто знає лайфхак, як висушити голову, коли аварійно вимкнули світло, а треба їхати в офіс. Перше на думці – рис. Які ще є ідеї?
Якщо у вас є дома газ, то можете над комфоркою легенько.
Я якось сушила пилососом бездротовим, тим місцем, звідки виходить повітря.
Обігрівач в авто, якщо воно є.
Ну що ж, настав час жінкам порадити будівельний фен.
Ми вирушили вулицями міста, щоб особисто дізнатися, як українці рятуються у такій ситуації.
Як в молодості. Над газом. Духовочку включив, головку перевернув і сушиш волосся. Тож в дев'яності в нас світ виключали.
У мене є така станція велика в гуртожитку, і я від неї феном сушу собі волосся. Але також намагаюсь під графіки виключення світла підлаштовуватися.
Капюшон <laughs> одягну і піду на роботу. Ну, бо немає такого фену, щоб працював від повербанку. Ну, поки що так.
Колись я, мама мені допомагала, я просто так крутила голову.
Мама, боже, як мені йти? Ну, на вулиці холодно.
Потім я реально там могла мотиляти головою, а мама мені просто допомагала ззаду, щоб воно було рівно саме розчіскою. Отак от, як в студіях розчісують з феном, тільки без фену.
А от чи безпечно взагалі залишатися із вологим волоссям? Ми запитали у лікаря-трихолога Анни Халдєєвої.
Важливо не лягати з мокрою головою і не ходити з мокрою головою, тому що це буде субстрат для розмноження і бактерій, і грибів, особливо у тих людей, які до цього ще мають схильність. Фолікули волосся теж вони охолоджуються і теж можуть впливати на в подальшому ріст волосся і на його здоров'я.
Проте народні поради сушити волосся над газовою плитою, духовкою чи будівельними фенами лікарка називає небезпечними.
Категорично я не одобрюю, це шкодить волоссю і шкірі голови.
Ми можемо мати опіки з подальшим пошкодженням шкіри до того, що потім там ніколи не буде рости волосся.
Не радить трихологиня і надмірно терти волосся рушниками.
Якщо вже просушувати, як мінімум, можна все-таки просушити одним рушником, щоб волога просто пішла в рушник, так, ви його зняли і можна іншим рушником додатково вже просушити це волосся обережно. З рушником на голові не варто ходити. В рушнику воно сохнути буде довше.
Та що ж робити, якщо електрики немає, а висушити потрібно терміново? Ми вирішили запитати у перукаря Юлії Томашевської.
Після того, як ми зняли рушник, зібрали зайву вологу, протрусили руками волосся рухливими діями, заплести нетугу косу, одягнути якусь шапочку на десять-двадцять хвилин максимум, для того, щоб концентрація тепла нам допомогла швидше прискорити сушку волосся.
І все ж, каже майстриня, волосся потрібно якомога швидше просушити.
Зверніть увагу, сьогодні на ринку є дуже багато фенів, які працюють від ю ес бі зарядок, від портативних зарядок, від, на батарейках, які допоможуть нам а, у цьому питанні.
Ми перевірили, яка ціна на такі пристрої в українських маркетплейсах, і ось що знайшли. У середньому ціна на портативний фен, тобто який працює не від розетки, а від акумулятора чи зарядної станції, коштує від шістсот п'ятдесяти гривень до майже трьох тисяч семисот гривень. Ціни різняться від потужності, тривалості роботи та наявності режиму теплого повітря.
Дивіться, скільки лайфхаків. Це просто. У нас, до речі, глядачка написала класну історію. Я от <laughs> зараз сміюсь просто. Ну, реально, це і сміх, і гріх, як кажуть. Та? Е, от е, Анастасія е, К. пише, почула про як сушити волосся і згадала, бабуся ставила мене стіл е, е, біля газової плитки і вимикала. Так і сушила. Боже, і ми не боялися це робити. Зараз смішно. Е, ми, до речі, поцікавилися у юристів, чи поважна це причина не ходити на роботу, якщо вимкнуло світло і от, ну, і, і все. Е, знаєте, що юристи кажуть? Е, поважно. <laughs> Можна не ходити.
Так, це, це поважна причина, якщо раптом так.
Ну, слухайте, ні, ну це, це жарти жартами. Ясно, що прийти на роботу треба, просто запізнитися можна через те, що у тебе е, волосся мокре, це може призвести до хвороби, до ще чогось і так далі.
Ну, звичайно.
І так далі. Я, до речі, колись у мене з американцями було кілька зумів постійно, і я кілька, кілька разів піймався на думці, що я так втомлений, такий, а різниця у часі шість-сім годин.
Угу.
У мене вже пізня ніч, мені на ефір завтра ранку. І я, я вже я кажу, що сказати, що сказати? Думаю, у мене світла немає. І я тричі сказав, тричі збрехав. А потім так соромно стало, коли вони пишуть, а дорогі у вас е, інвектори всякі, так, я розумію, що це вже натяк, що вже, я розумію, що я вже пер...
Угу. Що, що час придбати собі щось таке, так?
забрехався. Та-та-та, як на роботу, знаєш, ідеш, я запізнився, бо голова мокра. Ну, приблизно десь так.
Так, так і є.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.